Дівчатка, всім привіт! Зараз е, розкажу вам, е, як в'язала цей візеруночок. Візеруночок з нової колекції, е, з подіуму. Е, дуже класний светр відомого дизайнера е, TOMMY HILFIGER. Е, звісно, я візеруночок я один в один взяла з цієї моделі. Модель трішечки під себе переробила, так як мені буде зручніше. В'яжу не, зана-, не такий об'ємний цей пуловер, светр. Давно вже хотіла саме білосніжного кольору і пуловер або светр із багатьма аранами. Ну, цей мені візеруночок дуже сподобався. Одразу вам покажу ниточки мої, одні з улюбленіших ниток YarnArt Jeans. Вони дуже-дуже довго, е, можна навіть сказати, що вони не міняють ні кольору, ні форми, скільки б ви не прали, не носили якусь там річ. Це вже сама перевірила. Склад тут п'ятдесят відсотків хлопок, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять хлопок, сорок п'ять акрил. Така, можна сказати, товстенька ниточка, п'ятдесят грам, сто шістдесят метрів. І в кожному моточку по п'ятдесят грамів. Так, ниточки вам показала. В мене, як ви знаєте, що багато своїх журналів по в'язанню. Але ж, як сказати українською, легких шляхів ми не шукаємо. Дівчатка, журнал Верена, в мене є огляд, для тих, хто не бачив, подивіться обов'язково. Під цим відео посилання я прикріплю. Хочу вам показати, звідкіля я побачила цей пуловер, чому його вирішила в'язати. Ну, вирішила в'язати, тому що сподобався. Журнал Верена. Тут е, на перших сторінках завжди моделі е, найновіші з останніх е, показів мод відомих дизайнерів. Я звернула увагу на цю модель TOMMY HILFIGER. Е, в інтернеті такий, а, я перед цим відео прикріплю фотографію, щоб ви, ви її вже, звісно, подивилися. Е, ще бежевого кольору, такого ближче до гірчичного, є цей пуловер. От він мені сподобався. Можна було б, звісно, вибрати щось е, не менш цікавіше з журналу і в'язати по схемці, але мені захотілося цей. Тому знайшла фото ще в інтернеті, е, приближувала це фото, як змогла, е, щоб вирахувати петельки і подивитися, щоб максимально був ідеальний візеруночок, такий, як е, в оригіналі. Такий об'ємний светр мені не потрібен. Я не дуже об'ємний люблю носити верхній одяг, треба ж цей пуловер чи светр якось розмістити під низом, тому не такий об'ємний. І зверніть увагу, тут ще розрізи є по бокам, планочка з трьох ліцевих петель на, по боках, але це вже буде окреме відео, майстер-клас цього пуловеру. По візерунку я вирішила записати окреме відео, тому всі е, тонкощі зв'язані, е, пов'язані з в'язанням светру будуть е, в окремому відео по майстер-класу. Зараз все по візерунку. Дівчатка, до речі, е, як зараз модно говорити, лайфхак чи такі відкриття для себе. Я в'язала без схеми, да? Не так, як відкриваєш журнал, там є схемка і в'яжеш все по тій схемці. Так набагато довше. Коли в'яжеш сам, без схеми, все це в голові, тримаєш, то дуже швидко в'яжеться. Я за дуже короткий час вив'язала, тут я якраз до о, початку рукавів, до пройми дов'язала. Оце такий в мене буде кусочок, трішечки подовжений буде пуловер в мене. Е, дуже швидко в'яжеться, дуже. І нити, до речі, спиця в мене тут номер три. Не занадто і товста спиця з ниточкою, бачите? Така. Але дуже швидко вив'язала, тому що не прив'язуєшся до схеми, просто в'яжеш, в'яжеш, в'яжеш. І я люблю дуже такі складні. Це не складний візеруночок, але ж, бачите, багато різних моментів. Я люблю, коли щось таке складненьке, ну, в лапках можна сказати про цей візерунок, тому що росте полотно і як вимальовується така картина. Так, наговорилися, дівчатка, тепер деякі моменти по в'язанню. Зараз я вам розкажу для тих дівчат, хто вже сам може без схемки в'язати, та зверну увагу на деякі моменти. Хто хоче схемку цього візеруночку, дівчата, пишіть під цим відео, я з вами поділюся схемкою, але ж вона буде від руки. Я її ще дооформлюю, від руки написана. Я намагаюся зробити, щоб вам було доступніше її читати. Є, звісно, такі програми, в яких можна е, схемку писати, та, так, так же, як в журналі, ну, по типу такого. Але я ще до цього е, не дійшла, тому нема часу, треба відволіктися і зробити. Тому від руки буде схемка, якщо вам дуже-дуже подобається цей візеруночок, так же, як і мені.
До речі, цей візерунок я спочатку намагалася знайти його в інтернеті, але виявилося, що без схемки я в'яжу швидше. Коли намагалася знайти, то знайшла, але схемки не побачила, тому що дівчатка їх написали, до чого я вам розказувала, да, про електронну програмку, в якій можна складати е, ці схеми. Вони складають в цих програмах-схемах і потім продають. Там буквально символічна ціна, чи чотири, чи п'ять євро, але ж складають в цих програмках і продають ці схемки. Дівчатка, я зроблю від руки і так просто з вами поділюся, тому що ви мої підписники. Так, дов'язала до пройми і хочу і перед зв'язати до пройми, а потім вже буду там дивитися, як зверху пров'язувати. Так в'язала останню свою чорну майку, мені так сподобалося. Перед і спинку до пройми прив'язати, потім все остальне. Дівчата, ми зараз з вами пров'яжемо, покажу два рядочки лицьової зворотні, покажу вам шишечки для тих дівчаток, да, які починають в'язати, як вив'язую. Покажу я вам оці доріжки, за яку дольку потрібно брати петельку, щоб воно саме так виглядало. Я вже як могла, намага-, як могла приближала те фото, щоб все по петелькам співпадало. Наборний край в мене фабричний. Є в мене майстер-клас, але там відео з таких з моїх, з одне із перших відео, тому е, не судіть строго, але там можна зрозуміти, як в'язати, як робити цей наборний край. Такий же самий і в виробі, який в светрі, з якого все це зв'язано. Резинка на манжетах по краю виробу два на один, дві лицевих петельки, одна зворотня, а воротник, я зовсім знову забула, як на українській мові, українською буде, один на один резиночка. Так, дівчатка, пров'яжемо з вами два рядочки зараз. Ну, а схемку ви зрозуміли, кому хочеться багато вам сказати, але і покажу, як що пров'язую. Так, тут у нас зворотні петельки, їх десять. десять це тому, що по моєму розміру, по моїй модельці, я тут не захотіла робити розміри, розрізи, тому в мене буде зшита модель з самого початку, але ж на основній модельці ви побачили. Ну, то ще, ще раз повторю і зверну на це увагу на майстер-класі по пуловеру. Зараз дивимося е, візеруночок. Дівчатка, оцей жгут перший, через е, я перекручую вліво, бачите, з нахилом в мене вліво, через кожні три лицьових рядочки. Лицьовий зворотній, якщо считати всі рядочки, то їх шість. Міняємо. Із шести петель він у мене складається. Так, сподіваюся, вам все видно. Повністю два рядочка пров'яжемо з вами. Так, і шість лицьових. Дуже мені подобається ця пряжа, вона і в в'язки така тактильно приємна, і в процесі носки теж дуже гарна. Тут, бачите, сорок п'ять відсотків акрилу, але на е, тактильно так відчувається мені, як будто тих акрилу п'ять відсотків, як, нібито чистий хлопок. Так, десять петельок, це якщо по моєму розміру буде так, так в'язати, шість петель у нас жгут, далі дві зворотніх петельки, далі така у нас доріжка, візеруночок. Тут у нас е, лицьові петельки, бачите, тут і доріжка ця з трьох петель складається. Лицьові петельки я вирішила е, пров'язувати скручені. Не звичайна у нас лицьова петелька буде, а отак ми її повертаємо. Далі, бачите, в зворотньому рядочку це у нас буде три зворотніх петлі, а в лицьовому у нас е, перша петелька буде е, скручена, вона ще по-іншому називається, зараз вспомню, скажу вам. А середня петелька у нас буде зворотня, але щоб вона мала такий вигляд, будемо пров'язувати її, брати за ліву дольку. Накидаємо ниточку за оцю дольку. На цьому зразочку, на спинці, починала декілька різних варіантів робила. Воно там, її не видно, цю петельки майже. Ще й вирівняються петельки після прання. Тому я трішечки проекспериментувала. Краще всього, щоб ця доріжка так виглядала, то <clears throat> пров'язуйте за ті дольки, які я вам показую, ну або ж на свій смак. Далі знову скручена лицева петелька. Далі тут у нас буде шишечка. На п'яти зворотніх петельках вона лежить. Дві зворотні петлі. Середня у нас зворотня петля, з неї шишечкою вив'язуємо. Лицьова, накид. п'ять петель нам потрібно взяти. Лицьова, накид і лицьова. Так, це у нас перший рядочок шишечки. Повертаємо виріб, в'яжемо по візеруночку. Немає у нас тут кромкових петель.
Одразу починаємо з першої, в'яжемо п'ять зворотніх. Це другий у нас рядочок шишечки. Всього їх п'ять. Далі третій рядочок, лицьові петельки, четвертий рядочок і п'ятий рядочок шишечки ми її закриваємо. Разом п'ять треба підцепити нам петельок і пров'язати лицьовою. Так, трішечки я її підтягую і одразу розправляю. Тут їх мало, тому можна секундочку приділити увагу. Так, і далі дов'язуємо дві зворотніх петельки. Така у нас виходить шишечка. Далі схрещена, дівчатка, схрещена лицьова петелька. Все. Лицьова схрещена, зворотня, за ліву дольку пров'язуємо її, і знову схрещена лицьова петелька. Далі у нас е, ромби. Е, ромби ми перекручуємо, дивимося по цьому, да? Е, зараз нам потрібно перекрутити вправо, з нахилом вправо. Зараз я перерахую петельки, один, і подивлюся зараз або в наступному рядочку. Ні, в наступному рядочку ми її будемо перекручувати оцей один жгутик малесенький робити. Зараз ще пров'яжу, але, мабуть, в наступному. Так, починаємо, оця схемка в мене для ромбу. Дві зворотніх петлі пров'язуємо, а потім уже схемочка для, схемка для ромбу. Це дві у нас просто про, про, як проміжуточок між малесенькими візерунками. Так, зараз побачу.
Так, дві лицьових. Тут вам не будете в'язати по схемці, не обов'язково заморачуватися зараз над кількістю петель в самих ромбах. Так, пров'язуємо чотири лицьових, чотири зворотніх. До речі, один рапорт в довжину закінчується, от я вам так показую, сюди резиночка, закінчується ось тут. Зараз скажу вам, скільки рапорт. Рапорт у нас чому такий високий, виходячи з е, ромбу. По схемці буде так, двадцять шість сантиметр, сантиметрів. Так, далі закінчуємо ромб, дві зворотніх. Вони у нас ідуть незмінні, ці дві зворотні, а вже ромби формуються. Так, далі знов одна лицьова петелька схрещена, зворотня петелька, лицьова схрещена. Далі центр нашого виробу. Дивіться, тут е, такі ж самі ромби, як і по краям виробу. Да? Ми його вже з вами пров'язали. Але вони у нас е, по центру один ромбик, лівий е, ромбик, жгут, е, повертаємо вліво, е, з правої сторони завжди повертаємо вправо. І воно так виходить, бачите, з цією шишечкою, як квіточка розходиться. Так, жгути. Дві зворотні петельки. Шість петель пров'язуємо з нахилом вправо, повертаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. До речі, дівчатка, шишечки ми вив'язуємо паралельно з тим, як робимо, як жгут перекручуємо, тому тут не, за, не заплутаєтеся. Так, у нас тут три петельки по центру, і шишечка у нас по бокам з п'яти петель, а по центру з трьох петельок малесенька. Таким же чином вив'язуємо, як і з п'яти петель. Першу зворотню пров'язали, і з середньої вив'язуємо три петельки, піднімаємо один, два, три. І вив'язуємо таку шишечку. Теж п'ять рядочків. Із п'яти рядочків складається шишечка. Перший, підняли петельки, Другий. Тут треба намагатися щільніше в'язати саме шишечку. Не, не дуже і перетягувати, але намагатися щільніше. І зі зворотній треба теж е, щільніше прив'язати сусідні петельки. Так, другий, третій рядочок. За зворотній ми зараз з вами пров'яжемо. Третій, четвертий. По візеруночку в'яжемо зворотній рядок, зворотні петельки, лицьові, лицьові петельки. І п'ятий рядочок. Три петлі разом лицевою. Трішечки підтягнемо і теж малесенько її розправимо. Зворотня петля. Так, жгутик робимо з нахилом вліво. Міняємо місцями перші три петельки і останні. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, вив'язали далі. Знов дві зворотніх петлі. Так, наша доріжка схрещена лицьова, зворотня за ліву дольку петельки беремо і схрещена лицьова. Тут ми все по візеруночку зараз пров'язуємо. Звичайні лицьові, звичайні зворотні петельки. Цей візеруночок треба зрозуміти, щоб в'язати без схемки. Просто все подивитися детально. І вже в'язати так набагато швидше. Я навіть не розраховувала. Практично завжди в'яжу такі е, насичені візеруночки, в'яжу по схемі, а тут вирішила так і дуже швидко. Я навіть сама здивувалася. Так, дві зворотні. Знову схрещена лицьова петелька, зворотня петелька, лицьова. Так, знову у нас шишечка. То ви зрозуміли, так? До центру, з початку роботи, до центру доходите і далі вже зеркально іншу сторінку дов'язуєте. Ось у нас центральна коса, хочеться сказати, з цими шишечками малесенькими, і зеркально і з лівої, і з правої сторони. Треба придивитися, зрозуміти, дівчатка, і будете в'язати без схемки. Так, лицьова, ой, зворотня, зворотня, і з середньої вив'язуємо п'ять. один, два, три, чотири, п'ять петель. Перший рядочок, Це ми вже зеркальну часть пров'язуємо. Те, що тільки що в'язала, повтор... закріплюємо матеріал. Називається один, два, три, чотири, п'ять зворотніх. Знову п'ять лицьових, п'ять зворотніх, один, два, три, чотири, п'ять. І в цьому рядочку в п'ятому закриваємо всі п'ять петель. Пров'язуємо одною лицьовою, підтягуємо і трішечки так її розправить. Далі дві зворотніх, схрещена лицьова, зворотня, за праву дольку вив'язуємо, схрещена лицьова. Далі дві зворотніх і жгут. Як почали, забули, подивіться в началі, як в'язали з нахилом вліво. Він однаковий, що в началі роботи, що в кінці. Єдине, посерединки ми їх в різні сторони перекручуємо, так воно як квіточка, красивіше, ніж в одну сторону жгути дивились би. Да, дуже простенький візеруночок і такий продуманий. Із всіх таких елементів він складений, які ми вже знаємо. Ну, для тих, хто вже деякий час в'яже. Хто починає, звісно, все нове. І десять зворотніх петельок. По петелькам, по сантиметрам, дівчатка, це буду намагатися швидше зв'язати цей пуловер. Дуже він мені прям хочеться його вже вдягнути, дуже подобається. І сама модель, і візеруночок. Буду намагатися швидше зв'язати і вже на майстер-класі вам все про сам пуловер розкажу. Так, зворотній рядочок в'яжемо по візерунку. Перші, так, десять петелечок у нас лицьові. Так, далі шість петель зворотні, дві лицьові, Так, тут три петельки у нас у цієї доріжки. Бачите, так вона виглядає зі зворотньої сторони. Перша зворотня звичайна. Далі зворотню нам взяти треба її трішечки отак розкрутити, до себе повернути. Зручніше в'язати просто цю петельку за ліву дольку. От вона так лежить. Але нам е, треба зберігати наш візеруночок, тому з правої, за праву дольку беремо і пров'язуємо зворотню петлю. Так, далі шишечка, бачите, така вона у нас тут. Бовтається трошки, бовтається, чи як сказати. Один, два, ось сюди вона у нас. Теж трішечки розкриваємо. За праву дольку беремо, якби знутрі петельку лицьовою, і трошечки тут його треба стягнути. Бачите, у нас що виходить. Пров'язуємо цю лицьову і трішечки її просто підтягніть. Так, знову ця доріжка, зворотня, зворотня за праву дольку. Вона у нас лежить, тут як її взагалі лицьовою прив'язати треба, тому що тут зворотні петлі. Але вона у нас зворотня і за праву дольку. Зверніть на це увагу. Можете поекспериментувати, як вам е, хочеться тут там петельки розташувати, як би вони виглядали. Але, на мій погляд, так саме краще. Я ж тут, кажу вам, трошки вже проекспериментувала спочатку. Так. Ну, далі все. Основні моменти я вам показала. Далі все в'яжемо по візеруночку. Деякі петельки, куди повернути, це вам показала. Схемку, дівчата, дороблюю, тому ви пишіть, я буду бачити, якщо вона вам дійсно цікава, то я буду намагатися швидесенько її доробити. Але ж там у мене буде е, спочатку рядочку схемка, спочатку рядочку і до цього моменту. До цього моменту. Все зеркально, ви просто по той же схемці будете в'язати, дов'язали до цього моменту і далі цього ж моменту і пішли до кінця, тому що так вона буде дуже широка, та схемка, якщо. Ну, зеркально її смисла немає. Якщо щось не зрозуміло, ви мені можете написати і ще раз поясню. Так, знову у нас е, тут якусь лишню петлю підцепила я. Лицьова, засипемо її. Так, лицьова, заговорилась, мабуть. І туди шишечку трішечки поправили.
І дуже вам рекомендую все-таки продивитися схемку, але в'язати без схеми так швидко. Я не очікувала, що так буде. Так. І все, далі в'яжемо по візеруночку. Тож, дівчатка, дякую вам, що ви зі мною, за підписки. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, дивіться огляди журналів, огляди майстер, майстер-класи. Дивіться те, що в'яжу не дуже швидко, тому що в мене зараз дуже багато справ, треба вчити мову. Не так багато, на жаль, часу для в'язання, тому майстер-класи рідше виходять по в'язаному одягу, але ж і вони є. Дякую вам велике за донати і підписуйтеся. Дякую, що ви зі мною. Всім гарного настрою, дівчатка, мирного неба над головою. Всім пока!